Вітаю, друзі! Ось моя новенька посилочка з Farmasi. Як завжди, усе потрібне, улюблене і трішки нового. Ділюсь, що всередині. Перше, що хочу показати, це аромат «Вільна». Я не втрималась, вже його е, протестувала, і я справді вражена. Він відкривається дуже свіжо. Е, цитруси, м'ята, зелень, спеції, потім переходить у ніжність, жасмін, бузок, трав'яні ноти і завершення амбра, мускус, деревина, які надають стійкості і глибини. Цей аромат свіжий, ні на що не схожий. Він про впевненість і легкий вітерець свободи. Дуже жіночний і водночас з характером. Я не очікувала, що він мене так зачепить. Я закохалась. І сьогодні та завтра його можна замовити за триста дев'яносто дев'ять гривень. З понеділка він буде коштувати шістсот двадцять дев'ять гривень. Тож пишіть мені, будь ласка, хто хоче встигнути отримати новиночку за суперціною. Він дуже бомбезний. Далі моя улюблена туш для вій Infinilash. Вона топчик, подовжує, розділяє, не осипається. Ідеальна е, і на кожен день, і на вихід. Далі. Кондиціонер для білизни містер Vibes. Це вже мій must have. Білизна після нього м'яка, речі приємні на дотик, запах ніжний і стійкий. Тут пів-літрова бутилочка, він дуже концентрований і його вистачає надовго. На п'ятикілограмову загрузочку його потрібно всього двадцять п'ять мілілітрів. Так, далі ще новиночка. Мультивітаміни е- з мінералами для жінок. Це гарна підтримочка, енергії більше, волосся і шкіра дякують. Я взагалі вживаю вітамінчики курсами і дуже задоволена результатами. Так, ну і Стік-іонізатор Water Boost. Я вже п'ю водичку з ним другий місяць і скажу чесно, я задоволена результатами. Почала пити більше води, стала уважнішою до себе, глибший сон, немає набряків і відчуваю, як тіло дякує. Це дрібниця, яка реально працює в прямому сенсі, на клітинному рівні. Що ще хочу сказати про цю неймовірну водичку. Зверніть увагу на а, коробочку. І ось це ку ар-код, по якому ви можете зайти на сайт і прочитати все про цю парфумовану водичку. Ну, ось таке в мене невеличке замовлення. А якщо хочеш щось з цього протестувати або отримати консультацію, пиши мені. Завжди рада поділитися досвідом і ароматиком теж.